До речі, мене дуже дивує погляд наших співвітчизників, які говорять, не дамо наші надра, ми станемо колонією. Друзі, по-перше, нам сьогодні насамперед потрібно зберегти державу, тому що може так статися, що цими надрами будуть користуватися абсолютно інші люди з іншої країни, з Російської Федерації. По-друге, питання розробки цих надр і геологорозвідки, і правильної оцінки кількості ресурсів, і технології їхнього добування. І це зовсім не тільки українська історія, це історія багатьох країн зараз світу, в яких є ці рідкоземельні метали. Це історія на роки, якщо не на десятиріччя. Так що, можливо, якісь реальні результати, пов'язані з цими рідкоземельними металами, ми отримаємо через десятиріччя. А можливо, на той час вони нікому не будуть потрібні. Тому що економіка знову черговий раз зміниться, зміняться технологічні рішення, і будуть потрібні абсолютно інші якісь метали чи мінерали. І, можливо, цих металів і мінералів у нас у надрах буде ще на мільярди доларів, а можливо, не буде нічого. І будуть на першому місці країни, назви яких ми навіть і не знаємо, тому що в них будуть саме ті мінерали і метали, які будуть потрібні промисловості нової генерації. Ми не знаємо, що відбуватиметься через 20, через 30 років. Прогрес розвивається так швидко, що ніхто не уявляє собі його наступних кроків. Тому зараз потрібно вирішувати тактичну, я б сказав, мету збереження української державності. Тактичну мету, яка полягає в тому, щоб ви просто жили у себе вдома, а не були знищені в своєму будинку російськими окупантами або вигнані з свого будинку. І це є та головна мета, яку Україна має вирішувати у роки протистояння з Росією. Тобто 20-30 роки 21-го сторіччя – це іспит на існування української держави і українського народу. Треба його здати на відмінно, якщо ми хочемо вшанувати пам'ять тих, хто вже загинув за Україну у 20-21 сторіччі, і дозволити онукам тих дітей, які сьогодні живуть в Україні, жити у власній незалежній державі, а не розчинитися серед інших народів у еміграції. От і все.